Доброго дня, друзі! Нарешті це сталося. Верховна Рада України двадцятого березня прийняла закон України двадцять дев'ять сімдесят, на підставі якого зараз податкові органи України отримали право отримувати інформацію про будь-які ваші банківські і небанківські рахунки майже у всіх точках світу. І саме про це я хочу з вами сьогодні поговорити, про правові наслідки, які тягне за собою цей закон, без зайвих залякувань, але й без рожевих окулярів. Як завжди, коротко, чесно, об'єктивно і без води. Насправді, цей закон має чотири окремі мети регулювання. Мета перша – це заставити сплачувати хоча б якісь суми податків міжнародних організацій, а також іноземні компанії, які працюють в Україні через постійне представництво. Мета друга – надати можливість спеціально уповноваженим органам Сполучених Штатів Америки та інших органів отримувати інформацію про діяльність таких організацій на території України. Мета третя – внести певні процедурні зміни у податкове законодавство України, про це ми поговоримо окремо. І лише четверта мета, так, дійсно, це мета врегулювати можливість отримання податковими органами України інформації про рахунки платників податків України, які здійснюють свою діяльність поза межами України, оперативно або, якнайменш, системно. Мова йде про яких платників податків? Це і про іноземні навіть компанії, бенефіціарними власниками яких є граждані України, я про це звертаю особливу увагу, і, безумовно, фрилансери, просто фізичні особи або фізичні особи-підприємці, які співпрацюють з замовниками поза межами України. Хочу зазначити, що станом на сьогодні, на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, коли пишеться це відео, президент України ще цей закон не підписав. Але я впевнений, що він його підпише і цей закон запрацює. Які він має тягнути за собою наслідки? Я би виокремив чотири особливих наслідки прийняття цього закону. Наслідок перший – це разова перевірка вашого статусу. Наслідок другий – це можливе дорахування податковим органам України сум несвоєчасно сплачених або навіть нарахованих податків за три попередні роки. Наслідок третій Отримання можливості систематичного обміну інформацією між податковими органами України та відповідними іноземними податковими інституціями інших держав. І наслідок четвертий – це можливість отримання нашими податковими органами на окремий запит окремої інформації стосовно конкретних платників податків. Розглянемо всі ці наслідки більш детально. Тож, наслідок перший. Разова перевірка клієнтів. Закон зобов'язує всі банки, підкреслю, всі банки, а також небанківські фінансові установи. В першу чергу це платіжні системи, в тому числі і найбільш улюблені серед українців Payoneer, Wise, PayPal, Revolut та інші платіжні системи. Закон зобов'язує здійснити разову перевірку всіх їх клієнтів. Що будуть перевіряти? Цитуємо. Перше. Фактичне місцезнаходження власника рахунку. Тобто, якщо ви навіть зареєструвалися десь на платіжній системі і написали, що ви проживаєте на Кіпрі, ні, вас перевірять, і це буде спеціальні там засоби, я про це розкажу окремо, і встановлять ваше фактичне місце знаходження. По-друге, податкове резидентство власника рахунків. Також я цьому присвячу окреме відео, як буде визначатися податкове резидентство. Третє. Фактичний контроль за коштами на цьому рахунку. Тобто, якщо ви зареєстрували цей рахунок на якогось Івана Івановича, а фактично розпоряджаєтесь цими коштами ви, платіжна система має буде це перевірити, є певні стандарти перевірки, і вони можуть прийти до дуже неочікуваних результатів. Далі. Обсяг операції та залишки на рахунки. Ось це основні предмети перевірки, які будуть відбуватися. Коли ці перевірки будуть відбуватися? От мені е, дуже часто у Приват е, запитують, коли саме вони почнуть і коли вони мають відбуватися, ці перевірки. Значить, дата початку всіх перевірок, вона одна, це перше липня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз, перше липня дві тисячі двадцять третього року. Дата закінчення перевірок, е, там дуже е, різні строки. Я вважаю, що конкретно до найбільш, найбільшого числа наших слухачів, глядачів, є актуальні дві дати. Перше, для рахунків більше одного мільйона доларів США ці перевірки мають бути завершені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто фактично до кінця цього року. І очікувана дата передачі інформації за цими рахунками тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до кінця вересня наступного року. Якщо ж рахунку, на рахунку менше ніж один мільйон доларів США, то перевірки мають бути завершені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до кінця наступного року, а очікувана дата передачі інформації податковим органам України – це тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це основні строки, я ще раз підкреслюю, їх там багато, але я вважаю, що найбільша кількість людей задовольниться саме цими строками. Але дуже важливо розуміти те, що або, е, там, на наступний день після там, першого липня, або в дві тисячі двадцять п'ятому році всі дані перевірок будуть надані Державної фіскальної службі України, Державній податковій службі України. Що вона буде робити? Зараз розповім. Наслідок другий. Податкові органи України на підставі отриманої інформації будуть мати право, і скоріш за все вони це право реалізують, провести перевірку і донарахувати вам суми податків за три роки, що передують даті проведення перевірки. Оце дуже важливо розуміти, що навіть якщо інформація до податкових органів України попаде, наприклад, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, вони зможуть донарахувати суми податків навіть за дві тисячі двадцять другий рік. Дійсно, деякі аналітики прочитали в цьому законі, є такий пункт п'ятдесят три з позначкою один пункт чотири закону, за змістом якого не вважається податковою інформацією, яка може бути використана для визначення сум податкових зобов'язань, отримана стосовно фінансового рахунку або рахунків громадянина України, відкритих в фінансових установах іноземних юрисдикцій, якщо су-, су-, сукупний залишок або вартість всі, усіх фінансових рахунків, власником яких є одна особа громадянина України, не перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів США станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто це, на перший погляд, виглядає як індульгенція. Тобто, якщо у вас немає на ваших грошових рахунків станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року не було двісті п'ятдесят тисяч доларів США, як нібито ця інформація, яка буде отримана згодом податковими органами, не може бути ними використана для донарахування сум податків. Це є помилковим.
Чому я не радив би вам розслаблятися з цього приводу? По-перше, чинне законодавство України, особливо податкове, воно змінюється дуже часто. І ця норма згодом може бути просто виключена навіть через місяць, через тиждень, через два місяці. І коли це станеться, ніякої гарантії вже навіть стосовно цих двохсот п'ятдесяти тисяч доларів може не існувати. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що ми маємо мову, маємо справу з нашими податковими органами, які кожну норму закону будуть тлумачити на свою користь. Як вони будуть тлумачити, ми ще не знаємо, тому що закон тільки приймається і практики немає. Але, можливо, вони знайдуть якусь лазійку і будуть тлумачити його на свою користь. Це по-друге. І по-третє, можливо, навіть якщо вони і не знайдуть цієї лазейки, і дійсно вони скажуть, окей, ми не зможемо використовувати цю інформацію як податкову, тобто доказову інформацію, але для них це буде так звана оперативна інформація, тобто вони її отримають і вони дізнаються, що ви протягом певного часу працювали із зарубіжними клієнтами. А це значить, що ви могли отримувати дохід з-поза меж України. І вони цю оперативну інформацію зможуть реалізувати шляхом надання запитів до банківських установ України, надання запитів до вас, надання інших якихось е, документів або витребування цих документів, і будуть намагатися, я впевнений в цьому, вони будуть намагатися визначити суму податкових зобов'язань навіть по тих е, особах, які станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року не мали на своїх рахунків двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Наслідок третій – це щорічне автоматичне надання інформації будь-якими іноземними юрисдикціями податковими до податкових органів України. Коли це почне відбуватися? Для рахунків з вартістю більше одного мільйона доларів США з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде перший автоматичний обмін інформацією. І він співпаде з тією інформацією, першою інформацією про разову перевірку, яка е, має бути проведена всіма платіжними системами. Тобто, фактично, тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року стане першим днем, коли отримується інформація і станом е, на перший, скажімо так, погляд, да, тобто першої перевірки, і вже е, перший автоматичний обмін інформацією відбудеться. А для рахунків з вартістю менше одного мільйона доларів США це тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як буде відбуватися це фактично? Податкові органи України будуть мати доступ до інформації на всіх рахунках, відкритих у банках, ще раз підкреслю, і у платіжних системах. Крім того, до речі, і у інвестиційних компаніях, можливо, на біржах, тобто на дуже багато, скажімо так, суб'єктів, які будуть надавати інформацію про відкриті у вас рахунки. Це стосується навіть не тільки грошових коштів, це і цінні папери та такі деякі інші активи. І тепер щорічно, навіть без спеціального запиту, наші податкові органи зможуть отримувати наступну інформацію. Ім'я власника рахунку, адреса власника рахунку, податкове резидентство власника рахунку, податковий номер власника рахунку, дата та місце народження власника рахунку, дати про фінансову установу, де цей рахунок відкритий, дані про рахунок, залишок станом на момент початку звітного періоду, обороти за рахунком, залишок на момент закінчення звітного періоду. І на підставі цієї інформації, яка, ще раз підкреслюю, буде вважатися податковою інформацією, податковий орган може вам донарахувати суму податкових зобов'язань. Як це буде відбуватися? Закон це прямо не прописує, це буде прописано на рівні підзаконного акту, але я вважаю, що в даному випадку податкові органи будуть керуватися в першу чергу Податковим кодексом України. І як вони будуть діяти? Крок перший. Вони отримують інформацію про наявність у вас певного рахунку від іншого спеціально уповноваженого органу. Крок другий. Вони співставляють цю інформацію з тими даними вашими, які у них є, тобто ваші податкові декларації або їх відсутність, наприклад, ну це в першу чергу. Крок третій. При виявленні розбіжності між даними, які вони отримали з іноземних юрисдикцій, і між тими сумами, які ви задекларували, вони вам будуть направляти запити про надання роз'яснень, про надання певної податкової інформації. Крок четвертий. Якщо ви не надасте ці е, дані, ці відомості, цю інформацію на податковий запит, вони будуть мати право провести позачергову перевірку і донарахувати вам суми податкових зобов'язань. Тобто все класично. І нарешті четверта, четвертий наслідок прийняття цього закону – це можливість податкових органів України отримувати інформацію про платників податків стосовно конкретних платників податків на конкретний запит, а навіть іноді і без запиту. Для цього є, по-перше, стандарт обміну інформацією за запитом, так званий стандарт Е О І Р. Далі є конвенція про взаємну адміністративну допомогу в податкових справах. Вона ратифікована Україною ще в дві тисячі восьмому році. На підставі цих документів інформація може надаватися, як я підкреслюю, як на запит нашого податкового органу, так і за власною навіть ініціативою, це теж дуже цікаво, навіть за власною ініціативою іноземного податкового органу. В яких випадках це така ініціатива може відбуватися? Перше, вони отримують підстави припускати, що на території України може мати місце втрата податків.
По-друге, ви отримали знижку або звільнення від сплати податків на території іншої країни, і це, на думку іноземного податкового органу, може збільшити можливу суму податків на території України. По-третє, вони можуть подумати, що е, сума вашого податку може бути зменшена внаслідок фіктивних переказів прибутку в межах об'єднань підприємств. Тобто, якщо у вас декілька підприємств, ви між ними перекидаєте грошові кошти з метою зменшення суми податкового зобов'язання. Іноземні податкові служби можуть, скажімо так, здесь показати, які вони принципові, і повідомити про це наші податкові органи навіть без спеціального запиту. Подальше. На підставі наданої нашими податківцями інформації, іноземні податкові органи зібрали про вас корисну інформацію і вирішили її поділитися. Крім того, що можливо ще буде відбуватися? Можуть відбуватися так звані одночасні перевірки податкові платника податків як податковими органами України, так і податковими органами іноземної податкової юрисдикції. І навіть можливість є така, що на прохання наших податкових органів іноземні податкові органи може надати їм повноваження і право бути присутніми при проведенні податкових перевірок вас на території іноземної держави. Тобто, ну, співпраця між нашими податковими органами та органами податковими відповідних іноземних держав буде відбуватися по дуже широкому як колу інструментів правових, так і по дуже широкому колу інформації. Ось такі, я бачу, основні наслідки прийняття цього закону двадцять дев'ять сімдесят, а про який дуже багато зараз розповідається у публічній площині. Я хочу ще сказати, і це дуже важливо, для того, щоб цей закон запрацював у повний зріст, ще має наше Міністерство фінансів України прийняти під такий підзаконний акт, як порядок застосування сі ар ес. Це багатостороння угода компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. Цього вимагає пункт тридцять дев'ять зі значком три крапка один крапка чотири Податкового кодексу України. І саме в цьому підзаконному акті він дуже суттєво вплине на те, як оці от іноземні, міжнародні, точніше, документи будуть е, виконуватися на, конкретно на території України. Тож, коли цей документ буде прийнятий, я безумовно його дуже прискіпливо проаналізую і про, про це зніму окреме відео, щоб ви це також подивились. Е, які поради я зараз можу дати в зв'язку з прийняттям цього закону? Вона лише одна. Я про це кажу дуже довго. Ще раз, порада одна – легалізуватися. Світ стає глобальним з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним тижнем, з кожним днем.
І інформація про ваші рахунки, які ви відкриті і в банках, і в платіжних системах поза межами України, зараз вже не є такі е, необітаємим островом, які, про який ніхто не може знати і про який ніхто не може отримати інформацію. Тому вам корисніше, і це буде більш правильно, якщо ви легалізуєтесь в Україні, легалізуєте ці доходи і сплатите з них податки. Це буде простіше, це буде вірніше і це буде менш ризиковано. На все добре!